Запрошую вас на знайомство з матрацем Лунго від компанії Матралікс. Ця модель схожа з вже відомими моделями як Cocos, Кос, Cocos. При цьому ми усучаснили деякі опції і запропонували приємну ціну. Так з'явилася модель Лунго з колекції RAF. Зараз я детальніше розповім про особливості і переваги нової моделі. Чохол матрац стреч білого кольору має естетичний вигляд та приємний на дотик. Бічна сторона матрацу виконана зі щільної темнокоричневої тканини з горизонтальною прошивкою і шаром синтепону всередини. Це надає йому привабливий вигляд і забезпечує пружність борту при навантаженні. Пружинний блок Pocket Spring складається з оновлених незалежних пружин, де пружини виконані з міцного дроту з перетином 1,95 мм. Це робить матрац дуже пружнім. Матрац Lungo має різну жорсткісти. Саме такі матраци по налітиці ринку частіше користуються попитом. Наповнення матраца гіпоалергенне та екологічне, що дуже важливо для тих, хто забезпечний і здоровий сон. З обох сторін матрацу використовується піна власного виробництва, стійка до деформацій. З однієї сторони додається шар покосової кори, це надає жорсткості, а також розподіляє навантаження, що сприяє зносостійкості матраца в цілому. Загальні характеристики матрацу лунго такі. Висота 18 см, навантаження 130 кг на одне спальне місце, і гарантія 18 місяців. Бажаю плідної співпраці з матралюкс і разом турбуватися про якісний сон наших клієнтів.